Триває сучасна російсько-українська війна, яка насправді за втратою росіянами техніки у цій війні є безпрецедентною. Найбільш серйозний показник, звичайно, це танки. Поза три тисячі чотириста одиниць уже на цю хвилину знищено. Однак у нас виникає природні запитання, а чому, скажімо, системи П П О такий відносно невеликий коефіцієнт знищення на цю хвилину, трошки більше, ніж двісті шістдесят машин різних класів. Давайте помаленьку з'ясуємо, що таке сучасна система протиповітряної оборони Російської Федерації і чому саме такі показники по знищенню цього класу техніки. На цю хвилину Російська Федерація, направду, має доволі серйозну систему протиповітряної оборони, багато ешелоновану, починаючи від низового рівня, так звані переносні зенітні ракетні комплекси, представлені такими видами зброї, як «Стріла-два», «Стріла-три», «Ігла», найновіша «Верба». Далі малого і середнього радіусу дії від десяти до шістдесяти кілометрів, такі як «Оса», Тор-М, Панцер С один, гарматно-ракетний комплекс, а також ще доволі старенький два С шість, теж гарматно-ракетний комплекс Тунгуска, та й і найкращий у цьому класі, напевно, система дев'ять К тридцять сім БУК. Переходимо до дальнього радіусу ураження. Дійсно, доволі непогані системи С двісті, С триста Фаворит, найновіші С триста п'ятдесят Вітязь, С чотириста Тріумфант, С п'ятсот, які декларують дальність ураження цілей від двохсот і навіть до чотирьохсот, до чотирьохсот кілометрів. Ну і, звичайно, є в росіян і протиракетна оборона, так звана система А сто тридцять п'ять Амур, яка прикриває у першу чергу Москву і весь московський промисловий комплекс. Чому ж на лінії розмежування ми не маємо аж таких великих показників по знищенню таких класів техніки? От декілька моментів. Перший. Зенітно-ракетні комплекси ніколи не розташовуються на самій лінії розмежування. Кожна машина має свої тактико-технічні характеристики у частині їхнього розташування. Це завжди якась кількість кілометрів у глибину. За кожну окрему машину можна прочитати окрему лекцію. А ракетні комплекси дальнього ураження зосереджуються на дійсно великих відстанях. Наступний момент. Усі системи середнього, малого і великого радіусу дії перебувають на колісному чи гусеничному шасі. І вони завжди перебувають в русі. Це і є філософія збереження усіх зенітно-ракетних комплексів. Плюс вони завжди супроводжуються радіоелектронною боротьбою, тому що засоби, котрі їх вражають, скажімо, американська ракета ей джі ем вісімдесят вісім, котра уже інтегрована у наш авіаційний комплекс міг двадцять дев'ять, якраз і призначена для ураження радіоелектронних засобів і в першу чергу Радіолокаторів, бо сам зенітно-ракетний комплекс по собі не має ніякої жодної цінності. Найголовніше – це та машина, котра забезпечує обчислення цілі і наведення на неї ракети-перехоплювача, але в цих комплексах і разом з ними постійно відбувається радіоелектронна боротьба, тобто постановка найрізноманітніших перешкод як суто фізичного радіолокаційного характеру, так і інших механічних особливостей. Це також тема для окремої е, розмови. Плюс усі ці комплекси пересуваються виключно у темну пору року, що утруднює їхнє ураження. Десь саме от з таких міркувань треба розуміти, чому на цю хвилину показники нищення такої техніки є не вкрай високими. Але найголовніше, вони є. Є тверді факти підтвердження ураження, скажімо, таких комплексів, як «Панцир С один», який вважається чи не найкращим у Російській Федерації, яким вони дуже сильно пишаються. Є прямі факти ураження комплексів С триста, є прямі факти ураження комплексів Тор-М. Це підтверджено. Більше того, останнім часом, от буквально цієї доби, знову є чергові підтвердження про те, що українські сили змогли знищити техніку такого порядку. На мій погляд, головна філософія в успіху нищення такої техніки полягає у нарощенні наших безпілотних ударних авіаційних систем. І цей процес буде тільки наростати. А в загальній філософії, а яка ж якість російської системи протиповітряної оборони, приведу усього три приклади. Перше, це дуже цікаве бавовнування у грудні минулого року на аеродромі в Енгельсі, де з допомогою якихось дуже дивних безпілотних літальних апаратів постраждали щонайменше два стратегічні ракетоносці Ту дев'яносто п'ять М С і Ту двадцять два М три, а також пряма атака дронах, дронів на літак дальнього радіолокаційного виявлення А п'ятдесят у Білорусі. І отут якраз лежить філософія розуміння, що ж відбувається. Так от, російська система протиповітряної оборони в стратегічному сенсі неспроможна витримувати атаки невеликих безпілотних літальних апаратів. І третій момент – це те, що навколо Москви почали вирубувати ліси і там розташовувати додаткові зенітно-ракетні комплекси, ба навіть вдалися до такого дикого явища, як розташування зенітно-ракетних гарматних комплексів, маю на увазі той самий «Панцир С один», на будівлях висотних будинків навколо Міністерства оборони Російської Федерації і Кремля. Це, до речі, є і ознакою стратегічної паніки Кремля і їхньою боязню перед потенційними ударами малопомітних безпілотних Літальних апаратів. Який загальний висновок із ці-, із цієї усієї аргументації? Навіть російська система протиповітряної оборони на сьогоднішній день не витримує системної конкуренції. І що цікаво, цьому є вже дуже серйозний аргумент, який відбився і відгукнувся на загальних світових ринках озброєнь. Якщо ще у дві тисячі двадцять першому році Російська Федерація займала серйозне місце у переліку тих, хто продає зброю, і її оборудки обчислялися в межах двадцяти двох відсотків від загальних продаж у світі, то за підсумками минулого року цей показник упав до шістнадцяти відсотків. Їхні стабільні покупці зброї, такі як Бразилія, Малайзія, весь Великий Близький Схід, Індія та ще багато інших, особливо на африканському континенті, дуже серйозно задумалися, якщо Російська Федерація не може захистити свої стратегічні об'єкти, а стратегічні ракетоносці входять у так звану ядерну тріаду, то чи ця збра-, зброя насправді настільки якісна. Разом з тим, цей потенціал відмінити не можна. Ес триста переведення у режим поверхня-поверхня також безпрецедентне явище узагалі у філософії сучасних воєн, а за запасом тільки цих ракет в різних комплектацій вони мають десь у межах від п'яти до семи тисяч. Частину уже застосували. У жорсткому пісну-, підсумку воєнно-промисловий комплекс Російської Федерації і системи протиповітряної оборони стають на шлях своєї деградації. Турки, які свого часу з великою помпезністю закупили комплекс ес чотириста Тріумфант, уже почали говорити, що подальший розвиток цієї ланки воєнно-технічного співробітництва між Росією та Туреччиною недоречний. Переможемо!